Отака печериця лісова. Так, дорога слизька, трохи попадала. Легка вода. От появились такі грибочки вже. Такі сивенькі біля грибка. Ось таких корчах можна і збирати опеньки. Вологи багато. Правда, не всюди є. Тут я збирав підосичники. Трохи побігаю, може, опеньок який вискочив. Вони є, але не всюди. Треба добре походити, щоб щось знайти. Листя вже впало.
То що мало. Щось покрапів слабенько так. Такі пеньочки. Дрібненькі. Бувають опеньки тут скоро. Треба ще провіряти. Ще один грибочок. Такий. Щось помаленьку росте. Грибів у нас мало. Та буває, там в одному місці знайдеш. А так, щоб було по всьому лісі, то трудно. От, червоноголовці ростуть. Дивіться, такі. Треба набрати їх. Не знаю, скільки буде. Наразі є один. Треба дивитися. Сонце світить в очі. Так, телефон погано зарядив. Не бачу гриба вже. Ніхто не позбирав. Тільки один допіру. От він такий.
Погана фокусировка. Тут ще один біля нього. Ще грибочок. Дивіться. Ну, ліс такий чужий, не наш. Треба кліща зняти, бо чую ліс. От грибочки. Ще хтось ходить, гілляки ламає. Я їх викручую, щоб грибниця не загнивала. Так, де він? От і чотири. Для початку. І там купка тих гливи, щось похоже на глива. Чи опеньки такі, добре не роздивився, сліпий трохи. Чотири грибочки і червоноголовець. Ну, дощ своє зробив. Помаленьку вже починають лізти грибочки. А то після тої спеки бігаєш, бігаєш і трудно щось знайти. Одна природа. Вже й опенючки, там різні гливи появились. Так що все нормально. Сьогодні зранку дивився телевізор. Там вроді вже чоловіків старше 50 не будуть брати. Якась директива вийшла. Якась постанова така. Не знаю, чи то правда, але вже дуже багато в інтернеті такої херні закинули. А то з моїми болячками тільки но бігати по лісі з бронежилетом. Я так ледве ходжу.
Може, то все закінчиться. Не знаю, щось я не вірю. Ну, є якась надія там. Втирають нам, що буде кінець війни. Вже пізній час. Треба було скорше йти. Тут би побігати по тих кущах, тільки в мене нема бажання. Є роса. Так. Знайшов я ще червоноголовця одного. Ось він такий дрібненький. Щоб на залісся зганяти. Далеко, правда. Ось такий грибочок. Там щось хлюпається. Часом кабана не було. Нема, так що було багато. О, буде зміна погоди. Так качається. В краєчку треба дивитися. Вони люблять вилазити так збоку. До сонечка. Правда, їм вже сонечка забагато. Так. Міняю місце. От ще гливи ростуть. Вон. Такі біленькі. Купками. Зараз їх притягну. Вроді глива. Хто розбирається добре, ліпше за мене, пишіть. Погана фокусировка. От ще грибочок є. Знайшов ще одного. Такого дрібненького. Дрібненького маленького. Буду, напевно, лишати, не знаю, що з ним робити. А може, візьму, хто його знає. Зараз фільм скину. Народ попре. Вже все, все почало рости. Все зразу опеньки, грибочки, підосичники.
Що значить дощ? Правда, я ліс змінив, більше вологи. Ще є хмари, може буде падати. Над селом не було, тут є більше таких хмарок. Ще побігав трохи. Думав, що нема вже більше грибів. Але сам знайшов. Дивіться, на колії, де машини їздять. Нормальний гриб. О, такий здоровий. Правда, тільки один. Треба було скорше йти. Я довго сі чихрав. От він. Грибочок. Треба шукати пару. Кліщі домахують, залізло волосся, не можу достати. Там і лазить. Літом косив, витратив 3000 і бігав по аптеках з антибіотиками. Кліщ то дуже вредний худоба. В лісі вже конкуренти появилися, там кричать, бігають там. О, ще один гриб. Ова. От такий. Також біля колії. Кліща так і не знайшов. Дістав вже мене. От і опенючки. Я вже трохи показував опеньок. Тут ще он такі дрібненькі. Що то слабенькі вони ще, зак виростуть. Ще помаленьку все росте. Дочекався нарешті.
Тепер буде багато фільмів. Що взяв телефони. Так що камера десь там йде. Опенючки, дивіться, як полізли. Йопересете. Трохи приходиться телефон виключати. Перейшов в інше місце. Та й тут опеньки вон ростуть у всьому лісі. Правда, дрібненькі дуже. І є по пеньках. Ще може якого гриба підберезника треба знайти, щоб було що з'їсти. Тут я підосичники знаходив. Треба побігати трохи. Може, якраз ще. Щось не видно. Ну, позбирали зранку. І менше спати. Є вже ліс воскрес, як то кажуть. Вон є вже мухомори, ура! Привіт наркоманам.
Зараз мухомор дорогий. Треба буде набрати, посушити. Дивіться, які класні мухоморчики. Я думав, то червоноголовці. Мухомор ще дорожчий. Най ще трохи підростуть. Треба китайців заказати сушарку. Бо вроді погода ся буде портила. Так, є з 10 мухоморів. Так що вже велика радість. Грибів море різних. Вже і опенючки, і білі, і підосичники, мухоморчики. Правда, кліщі вже достали мене. Не можу з волоса достати, десь там лазить. Так, то пеньки є, може, це тут. Немає пеньок. Чого? Що, думають рости? Ладно. Так дуже добре. Щось я дуже багато назнімав того. 21 минута. З моїм інтернетом галімим. Що то, пеньок дрібний? Є два-три. Майже ніц. Треба шукати в інших місцях. А де червоноголовці? Прийдеться фільм трохи ділити на частини. Так, гриби в дубині, опеньки в мішаному лісі, червоноголовці також у дубині.